Писанки UA, домальовка, дві мови, англійська і українська. Це перша частина. Ось так вона виглядає. Передмова англійською і українською. Карта України і 24 писанки. Тут буде 24, їх назви і регіон України. А на зворотньому боці я додала або ігри пазли, або ось такі речення про писанкарство англійською і українською, або ось такі маленькі ігри. Що тут зайве? Тут знаки, наприклад, на цій сторінці знаки християнські, церкви, хрестики, але є один знак зайвий, ось цей. Це баранячі ріжки. Можна його віднести до тваринних знаків або й до рослинних, як завиточки. Таких декілька сторінок. А тепер ось графічний малюнок, графічні малюнки всіх писанок. Писанки зразки ось тут на задній сторінці обкладинки. І далі пішли завдання. Тут не вистачає деяких елементів, їх треба порівняти зі зразочком і домалювати. А тут я додала пунктирні лінії і ще більше елементів відсутніх. Йде тут на ускладнення, як ви бачите, і тут є сторінка, де тільки є розподіли, а всі елементи прописані пунктиром, треба їх навести. І така сторінка, де взагалі немає навіть розподілів, все пунктирами, і деякі елементи взагалі відсутні, навіть пунктиром. Ще декілька сторінок збільшені елементи, писанки збільшені, і тут всі завдання різні, немає повтору. Писанки пишуть до Великодня.
Тут ви бачите, є тільки розподіли. Якщо просканувати цей QR-код, ви перейдете на писанку, гру пазли, одна з цих 24. Можете зараз спробувати. Скануйте і пограйтеся. Напишете мені, працює. Ось такі завдання. Писанок всього 24. Вони багаторазово повторюються, але всі завдання різні. І різні масштаби, розміри, і різні завдання на ускладнення різні. Вони, всі писанки у мене в клітинках, можна їх вирізати. У мене учні люблять, наприклад, ось ці маленькі, вирізати і скріпляти сторінки, і робити міні-книжечку свою. Або просто всі писанки, або, наприклад, ось ця писанка, і вони вирізають тільки її. Ось вона на ускладнення, всі різні варіанти. І вони роблять книжечку виключно з цією писанкою. Самі собі таку <laughs> маленьку книжечку роблять. Ще покажу. Ну, подивіться, як це приблизно виглядає. Я цю книжку спочатку видала на Amazon. Вона була трошки в іншому вигляді, менше цікавостей було, тому що це був перший варіант. І у мене не було можливості її отримати собі один варіант, щоб зробити висновки, щоб виправити, щось додати. Тому вона вийшла, і ще вона була практичною роботою на моїх курсах. Я закінчила курси «Книжковий бізнес» на Amazon і мусила в терміни <laughs> призначені видати першу книжку. Тому я б більше б сказала, що це була, ну, як чернетка, першим линкомом, щось таке. Далі вже я спокійно, без всяких термінів опрацювала свою роботу і видала першу частину тут у нас в Україні. Готова до друку друга частина, буде скоро. І в наступному місяці я на Amazon перезалю інші оновлені варіанти першої, другої, третьої частини, щоб вони були такі, як я видала тут в Україні. Відповідні. Це задня сторінка.
І ось так виглядає обкладинка. Оці три частини. Перша вийшла, я її тримаю в руках. Можу продавати, можете замовляти. Друга буде приблизно через місяць, можливо, раніше. І так само, думаю, і третя, вона трошки не закінчена.